Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Ну і сьогодні ми з вами розберемо е, івент nyan cafe. Е, типу літні кулі, все в цьому дусі. Е, розберемо від А до Я, скільки треба перемог зробити, що треба саме робити, щоб забрати дані нагороди, там про кульки трішки поговоримо. Також, можливо, неможливо, а повідкриваємо буквально трішечки ем, коробочки за золото і за вільний досвід. Тому хотів би ще подякувати спонсорам за те, що приходять на стріми, підтримують донатами на стрімах, а також оформлюєте спонсорство. Дякую вам величезно за те, що ви е, в невеличкому ком'юніті підтримки батька. Дякую величезно вам, сердечко. Ну і приємного перегляду, а правильно, смачного перегляду. Так, шановне панство, давайте тепер розбирати. Це буде в live режимі, в такому, тому що мені кожен із аспектів треба вам показати, роз'яснити, що воно, як воно, і в такому ось, е, скажімо так, вигляді, вигляді воно більш комфортніше. Тому почнемо саме з самого початку. Даний івент стартує з двадцять п'ятого липня з третьої по восьме серпня до третьої години дня. Е, що далі? Далі в нас є ось така інформація. Ми зараз пробіжимось трішки, щоб вам розказати, як забрати всі нагороди. Треба перемагати на техніці від четвертого по десятий рівні. Кожна перенос, перемога буде приносити шість купонів. За поразку нічого не дають. Е, також є ось вказаний досвід, за який дають. Тобто вам мінімально, мінімально треба хоча б там двісті на четвертому, двісті п'ятдесят на п'ятому, триста на шостому, триста п'ятдесят на сьомому, чотириста на восьмому, чотириста п'ятдесят на дев'ятому і п'ятсот досвіду на десятому рівні. Мінімум за бій отримувати, щоб отримувати дані купони. Е, купони не додають за перемоги в турнірах і бої, в яких без урахування преміум аккаунту, бустерів, бонусів ікс два, ікс п'ять ти заробляєш менш ніж. Цікаво, але ладно. Добре, далі. Е, також нагороди чекають тебе в коробках. М, і ти можеш відкривати їх нескінченну кількість разів. Одну за вільний, а другу за золото. Всередині може бути куля з лапкою. Е, давайте підемо по відсоткам. Золота коробка з дарунками нуль п'ять від нуль п'яти до десяти відсотків. Кожні п'ять відкриттів ціна коробки збільшуватиметься. Тобто, ось у нас є коробка п'ять. Е, кожна шоста коробка в нас безкоштовна. Майте це на увазі. Тобто, ось дані, дані купончики, золота бірка, тобто це п'ять золотих коробочок і шоста коробка дається безкоштовно, коли ви збираєте п'ять таких золотих. У нас кожні п'ять коробочок ціна зростає, але після, там, після, по-моєму, другого, після других п'яти, там уже йде ціна стабільна, три тисячі золота. Ну, про це зараз дійдемо, я вам зараз розповім.
Коробка з дарунками – це за вільний. Там відсоток від двох до трьох і п'яти відсотків. Кожні п'ятдесят відкриттів ціна коробки збільшуватиметься, але зростає шанс отримання. Тобто, як це було і на Новий рік, і все в цьому, в цьому дусі. В золотій коробці з дарунками ти також знайдеш купон і золоту бірку. Тобто, якщо ви відкриваєте коробки за золото, там буде гарантовано випадати купон. Збери п'ять золотих бірок, це я про ці бірки кажу, та обміняй їх ще на одну золоту коробку з дарунками. Е, це перелік техніки, там зараз ми до цього дійдемо. Давайте е, по івенту пройдемося. Скільки? Е, у нас є тут такий ланцюжок. Е, він, скажімо так, для е, тих, хто не донатить. І в нас тут є можливість забрати саме сертифікат на танк сьомого рівня або кулю з лапкою. А якщо можна забрати і те, і те. Але пограти треба буде трішки більше. Дивіться, для того, аби забрати саме до цього ланцюжку, десь тут ремонт може робитися, тому десь можуть бути якісь звуки. Для того, аби забрати саме ланцюжок, треба зробити шістдесят сім перемог. Тобто, плюс-мінус п'ять перемог на день. Щодо того, якщо ви хочете забрати ланцюжок і плюс ще сертифікат, то вам ще треба буде добити одинадцять перемог, аби забрати ще сертифікат, тобто окрім цих шістдесяти семи. Тобто, при, приблизно, якщо я не помиляюся, сімдесят вісім перемог. Е, тобто, далі в нас, далі, далі, що в нас далі? Куля з лапкою. Для того, аби забрати все, тобто і кулю, і сертифікат, вам треба буде зробити вісімдесят дев'ять перемог. вісімдесят дев'ять. Е, по-моєму, якщо я не помиляюся, е, ще одинадцять треба буде зробити до е, того, аби забрати кулю з лапкою. Тобто ви добили сімдесят вісім і потім ще одинадцять, і ви заберете кулю з лапкою. Тобто всього треба буде вісімдесят дев'ять. Ну, скажу так, це ще не дуже багато, враховуючи те, що, типу, можна, в принципі, взяти взвод там і за чотири години зробити плюс-мінус там сорок перемог. І це прям, ну, нормальна практика, ми так робили. Тому, по факту, типу, за два дні можна пройти даний івент. Він не є дуже складним. Тим паче, якщо ви ще вмазуєтеся в е, коробки золоті, типу, там бірки ще будуть випадати, тому такий моментик. Е, ви мене спитаєте, Олег, що краще забрати? Сертифікат на танк сьомого рівня або кулю з лапкою? І моя відповідь однозначна – це куля з лапкою. Тому, чому ви скажете? Та тому що все просто. Ви просто подивіться, по-перше, на ці нагороди. Зараз я вам покажу. Тут десь, по-моєму, в золотій покажеться.
Список нагород. Ні, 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 ні. Список нагород вони хочуть, щоб я сюди пішов, показав зараз. Секунду. Перелік техніки з кулі з лапкою. Дивіться, ви тут можете отримати не, не сьомий рівень, ви можете отримати десятку, ви можете отримати дев'ятку, ви можете отримати восьмий рівень, а можете і сьомий. Да, відсоток на них, до речі, десь навіть менший. нуль чотири на сьомий рівень, там нуль вісімдесят один. Тобто на восьмій рівні тут є відсоток навіть трішки більший. Е, і такий собі, ну да, тут чотири відсотки на Хельсінга і Фараона, типу, по факту, ну, багато, да, типу, більше, ніж у всіх. Але м- все-таки на інші теж не малий. Хоча тут по-різному. На десятки нуль чотири відсотка, на вісьмірки. В основному, звісно, вже будуть падати більшості семірки, вісьмірки. Ви скажете, що тут за купони, до речі? Пройшли вже до культу, вже далі. Якщо ви отримуєте з кулі, наприклад, ОП сім сім сім, а у вас вже він є, ви отримуєте двадцять один квиточок. І ви потім берете ці квитки і йдете в розіграш, який зараз є на, е, на отой, я, я не пам'ятаю, дев'яносто днів він цей розіграш, там, де ви можете злити золоті квитки. І ви йдете туди відкривати. І по компенсації воно виходить, в принципі, те ж саме. Тобто там плюс-мінус десь, якщо я не помиляюся, на сто - сто п'ятдесят золота менше ви отримаєте. Але, ну, дають шанс отримати, типу, більше. Це, ну, типу, файно, що ми гарантовано отримуємо те, що у нас і є за цю компенсацію, але, окрім того, ще є можливість отримати навіть більші нагороди. Це прикольно. Це непогано. Е, Також, моментик, це по кулькам. Тут ми пробіжалися. Е, по кульці ми начебто пробіжались. До речі, якщо ви тут головною нагородою даної кульки є, якщо ви збираєте десять кульок, це Еріх Концепт один. Ну, в мене він, звісно, вже є, тобто, якщо я його ще раз отримаю за десять куль, то я заберу компенсацію в п'ять ка золота. Насправді, ну, таке собі, така собі вигода, тому що відкриваючи золоті коробки, типу, ви навряд чи окупите. Ну, це не то, що навряд чи, ви не окупите. Щодо вільних, звісно, якщо ви за вільний відкриєте і вам там впаде, впадуть кулі, типу, то це буде класно, ви окупили там прям нормально так. Якщо ще пощастить, у вас там випаде той танк, який у вас є, вам дадуть купоном, і ви просто підете, повідкриваєте, типу, трішки розіграш. Не бачу нічого в цьому поганого. Е, добре, далі, золота. Що може впасти в золоті? Срібло, є фони профіля, е, різні тут аватари, звісно ж, сама кулька, бустери, бірка і купони. Типу, на, нагород якби не так і багато. Далі. Е, коробка з дарунками. Тут у нас це за вільний досвід, тут кастомізація буде частенько падати, пісочні контейнери, е, пісочні сертифікати, перепрошую, золото, е, фон профілю, аватарка, куля і трішки, звісно, бустерів, як же без них.
Е, від, про відсоток я вже розповів вам. А, е, ціна. Ціна коробочок. Ціна коробочок золотих шістсот золота перші п'ять. Потім наступні п'ять ідуть тисяча сімсот п'ятдесят золота. І потім ідуть після п'яти, треті вже по три тисячі золота. І вони вже стабільно будуть по три тисячі золота. Тобто перші десять вигідно, далі невигідно. Невигідно. Невигідно, ви зрозуміли. Невигідно. Е, вільний досвід тут у нас так же само працює, тобто перші п'ятдесят коробочок, не п'ять, звісно ж, п'ятдесят, по п'ятдесят вільного. Наступні п'ятдесят по сімдесят п'ять вільного і треті вже там по сто п'ятдесят вільного. За одну коробочку. Тобто, теж, ну, скажімо так, якщо у вас дуже багато вільного, то ви отримаєте, я думаю, доволі непогано, але якщо у вас вільного небагато, типу, ну, майте на увазі, скоро вийде нова гілочка через місяць, і тому це такий моментик. Е, начебто все. Начебто про все пояснив. Давайте, я думаю, ми попробуємо відкрити, подивитися, як саме це працює, що нам падає. Поїхали. шістсот золота, одна коробочка. Е, трішки щось з, з, якось воно, щось, якийсь прикол. Бачили? Дає один купон. Але, а що це за прикол? Е, типу, трішечки цей, трішки не, до, не дописали, мабуть, скоріш за все. Далі поїхали. Третя коробочка. М-м, ніц не впало. Шкода. Так, добре, забираємо. Забираємо. Воу! Одразу фон профіля. А який відсоток на фон профіля? З безкоштовної? два дев'яносто чотири. Непогано. Так, добре. І давайте ми відкриємо. Ну, я думаю, штучок три-чотири відкриємо. Не буду дуже багато, тобто так, чисто подивитися, скільки золота падає. В першій п'ятнадцять випало, зараз шістдесят. Йдемо далі. Контейнер з кастомізацією і шістдесят золота. Во! Ха! Та ладно! Та ладно, ви серйозно? Ви серйозно? Куля з лапкою на третьому. А що це, daddy такий кручений, чи що? Ай, за золото за три, за золото не випало, зато за вільний за три випало. Отак оце класно працює, непогано. Ем... Ну давайте ми ще одну і все.
О, контентику вам трішки підвіз. п'ятнадцять золота. Оце частіше буде падати, звісно. Добре. М-м, давайте відкриємо. Давайте відкриємо. Щоб ви розуміли. От просто, щоб ви розуміли, на анігілятор був там майже найменший відсоток. Майже найменший відсоток. Гляньте, скільки на анігілятора відсоток випадіння. Ви серйозно? Анігілятор нуль чотири. Тобто він по відсотку як десятий рівень був. Як десятка. А чому не десятий рівень? Нашого анігілятора? <laughs> Блін, прикольно. Тобто якось ось так, шановні. Трішечки вам розповів про івентик. Е, все, в принципі, показав. Як це працює, що треба робити. Ну, хай щастить. До зустрічі в наступному відео. Всіх обійняв. Бувайте.